За ініціативи управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації в Сумах провели круглий стіл на тему «Разом для ветеранів» за участі представників обласної влади, ветеранської спільноти регіону, фахівців медичної та соціальної галузей. Головна мета заходу – не лише надати соціальні гарантії ветеранам і ветеранкам, родинам полеглих героїв, а й створити можливості для їх повноцінного повернення до цивільного життя, реабілітація і психологічна підтримка, освіта і працевлаштування, фінансова самостійність. Розпочали з обговорення реалізації пілотного проєкту із зуболікування та зубопротезування для ветеранів, який включає безоплатні послуги в стоматологічних закладах, що мають договір із НСЗУ.
15 медичних закладів у Сумській області уклали угоду з Національною службою здоров'я України, щоб надавати безоплатні послуги по зубопротезуванню та зуболікуванню. Ці послуги можуть отримати ветерани війни, особи з інвалідності внаслідок війни, учасники бойових дій та військовослужбовці, які поки не отримали статус учасника бойових дій, але продовжувати виконувати свої бойові завдання, і вони мають також можливість отримати дану послугу. Щоб отримати послугу учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовці, необхідно просто звернутися до лікувального закладу, які законтрактовані, підготувати пакет документів з пред'явленням оригінала та написати заяву. Заклади, які працюють за 66-м пакетом, це саме зубопротезування, їх невелика кількість. Це обласна клінічна стоматологічна наша поліклініка, клінічна стоматологічна поліклініка Сумської міської ради, клінічна лікарня номер 4 Сумської міської ради, КНП Охтирської міської ради, <clears throat> міська стоматологічна поліклініка, Лебединська лікарня міської ради, стоматологічна поліклініка Роменської міської ради, Шосткинська стоматологічна поліклініка, Буринська та Кролевецька лікарня. Це саме ті лікарні, де можна отримати зубопротезування. Що стосується зуболікування, це майже в всіх лікарнях, тому що там не такі є вимоги, але їх перелік. З цим переліком можна ознайомитись на сайті Національної служби здоров'я України. Кожний рік, котрий йде контрактування, ви можете, він список буде оновлюватись, і це можна саме на дашбордах всі ці пакети, які уклали лікарні, ознайомитися з ними. По зубопротезуванню, по 66-му пакету, виплата Національної служби здоров'я України складає майже 35 тисяч гривень на одного пацієнта. Тобто він може повністю пролікувати свої зуби на дану суму послуги. Воно включає все в собі. Що стосується По плановому там лікуванню зубів, то там 25 тисяч гривень на одного пацієнта. А це саме та сума коштів, яка виділяє Національна служба здоров'я України.
Також ветерани та ветеранки війни, а також військовослужбовці, які мають порушення слуху, навіть якщо їм ще не встановлено інвалідність, можуть безоплатно отримати слухові апарати за державною програмою, що передбачає звернення до сімейного лікаря, проходження обстеження у сурдолога, отримання медичного висновку та подання необхідних документів до обраного медичного закладу, що бере участь у програмі.
Що нам пропонує держава? Безоплатне забезпечення сучасними слуховими апаратами Отікон, Данія. Уже було закуплено понад 24 400 пристроїв. Хто взагалі може отримати дані слухові апарати? Ветерани та ветеранки війни, військовослужбовці з порушенням слуху навіть без встановлення інвалідності. Як взагалі можна отримати? Необхідно звернутися. У нас визначені два лікувальних заклади. Якщо це діти, це Сумська обласна дитяча лікарня Сумської обласної ради та Сумська обласна клінічна доросла лікарня. Це саме дві лікарні визначені, які можна отримати слухові апарати. Що необхідно зробити? Який взагалі алгоритм дій? Звернутися до сімейного лікаря, де він видасть направлення до сурдолога, далі обстежитись у сурдолога, отримати медичний висновок, вибрати медичний заклад, що працює за цією програмою. По нашій області це для дорослих визначена одна лікарня, Сумська обласна доросла лікарня, і подати перелік документів. Обов'язково пройти аудіограму, де буде визначений рівень втрати слуху.
Уже з нового року стартує новий експериментальний проєкт, у межах якого військовим та ветеранам, ветеранкам проводитимуться безоплатні процедури з корекції рубцевих змін шкіри після поранень та опіків.
На минулому тижні <clears throat> Мінветеранів було прийнято дуже багато постанов. І одна із постанов була прийнята, це пілотний проєкт з корекції рубцевих змін шкіри для захисних і захисниць. Мета – це зміцнення медичної, фізичної, психологічної підтримки ветеранів та захисників, і держава буде оплачувати з корекції рубцевих змін шкіри. Цей пілотний проєкт буде розпочинатися на початку січня 2026 року і буде компенсувати граничні тарифи на послуги. Вони складають: первинна консультація – це 600 гривень, підготовка рубців з ін'єкційними полінуклеїдами до трьох процедур буде 4 тисячі гривень. Ну і далі там по переліку буде визначена за кожне надання послуг. Оплачувати це буде не Національна служба здоров'я України, це буде оплачувати держава, де лікувальний заклад буде <clears throat> укладати договори. Скористатися можуть даною послугою ветерани і ветеранки, в тому числі з інвалідністю, діючі військовослужбовці, поліцейські, рятувальники та службовці Державної кримінально-виконавчої служби, які безпосередньо брали участь у бойових діях.
Обсяг послуг включає 8 ключових етапів. Це первинну консультацію та формування плану лікування, корекцію рубцевих змін шкіри, повторні огляди лікарем перед кожним сеансом корекції, супровід лікування під час всього амбулаторного курсу лікування, консультування за необхідності із застосуванням методів і засобів телемедицини, навчання навичкам самостійного догляду, проведення клінічної оцінки стану рубця з відображенням динаміки і заключну консультацію після завершення курсу з оцінкою результатів, наданням індивідуальних рекомендацій.
Разом із тим, уже за 3 місяці до України прибудуть американські реконструктивні хірурги обличчя, учасники гуманітарної місії Face to Face, які безкоштовно проводитимуть складні реконструктивні операції для людей, постраждалих від війни.
У березні 2026 року до України прибудуть американські реконструктивні хірурги обличчя, учасники гуманітарної місії Face to Face. Ця ініціатива реалізується вшосте вже у співпраці з Американською академією пластичної та реконструктивної хірургії обличчя, організацією Разом for Ukraine, Injurious і Healing the Children. Лікарі безкоштовно проводитимуть складні реконструктивні операції для людей, які постраждали від війни. Пріоритет надається ветеранам і ветеранкам із тяжкими травмами обличчя, зокрема дефектами лицевих кісток та повік. Відбір забезпечується спільною командою українських та американських лікарів. Усі процедури, включно з операцією та післяопераційним доглядом, є безоплатними. Про початок набору пацієнтів Мінветеранів повідомлятиме окремо. Для участі можуть долучатися як військовослужбовці, так і цивільні, котрі зазнали поранень під час бойових дій. Основна мета цієї місії – допомогти постраждалим не лише повернути і відновити зовнішність, а й повернути впевненість у собі. Для реєстрації необхідно надіслати скановані копії медичних виписок, фотографії обличчя, результати КТ або МРТ досліджень. Також для зручності ви можете звернутися у структурний підрозділ з питань ветеранської політики, де вам нададуть необхідну допомогу у заповненні заявки.
Безоплатне лікування та відновлення зору для військовослужбовців, ветеранів та осіб, звільнених з військової служби за станом здоров'я, пропонують провести за програмою «Повернемо зір захисникам та захисницям України».
У межах проекту захисники і захисниці можуть безоплатно пройти повну офтальмологічну діагностику, отримати лазерну корекцію, заміну кришталика, а також пластичні та інші хірургічні втручання. Ініціатива працює вже понад рік, і за цей час допомогу отримали понад 1600 військовослужбовців, ветеранів і ветеранок.
Зокрема, проведено 138 операцій з заміни кришталика, 171 лазерну корекцію зору, 70 пластичних та інших видів хірургічних втручань. Скористатися такою програмою можуть учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, комісовані з військової служби за станом здоров'я, зокрема через травми або захворювання очей, навіть без посвідчення.
Окрему увагу було приділено роз'ясненням актуальних питань пенсійного забезпечення військовослужбовців і ветеранів, соціальних гарантій та порядку отримання послуг пенсійного фонду.
Ми маємо в області 14 сервісних центрів. До повномасштабного вторгнення вони були представлені у всіх абсолютно районних центрах, але, на жаль, такі точки, як Ізбуда, Велика Писарівка, Білопілля, після двох руйнацій наших приміщень і безпекової ситуації погіршеної, Краснопілля, ми припинили там роботу, але фахівці наші продовжують її в межах інших населених пунктах і приймають населення, яке також перемістилось звідти. Тобто, відвідавши один із сервісних центрів, людина може отримати абсолютно весь спектр послуг. Про що я говорю? Про те, що фахівці у нас універсальні, починаючи від пенсії військового, закінчуючи будь-якими виплатами. Також всі абсолютно послуги пенсійного фонду можуть бути забезпечені онлайн, тобто в зручний спосіб. Це було, ну, скажімо так, дуже зручно, буквально пільгу з окопу хлопці могли оформлювати. За виключенням однієї лише послуги, це допомога на поховання, яка сьогодні здійснюється очно. Буквально, якщо є необхідність в допомозі і супровіді, наші фахівці за телефонами гарячих ліній допоможуть, як можна зорієнтуватись, надішлють короткі алгоритми інструкції, як зареєструватись на веб-порталі Пенсійного фонду, як отримати послуги офлайн навіть вночі чи в будь-який зручний час.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров вкотре наголосив, що пріоритетним напрямком їх роботи є ефективне впровадження ветеранської політики на місцях та створення належних умов для успішної соціалізації ветеранів війни, добровольців, діючих військовослужбовців та членів їх сімей, родин загиблих героїв, де відносини та спілкування будуються за принципом рівний рівному.
Увага до наших ветеранів, до їхніх проблем – це той пріоритет, без якого ми не зможемо, на мою думку, побудувати нашу незламну Україну. На рівні області і на рівні держави є досить багато програм, як фінансової підтримки грантів на базі центру зайнятості, так і на базі управління охорони здоров'я. Ці програми постійно розголужуються, вони наращуються відповідно і фінансування. В той же час хочу зазначити, і сьогодні на нараді ми з головами цих громадських організацій ветеранів розмовляли про те, що комунікація повинна бути більш дієва, більш медійно ми повинні висвітлювати ті програми підтримки, які є. Сьогодні, зокрема, було анонсовано збільшення фінансування через відповідні пакети НСЗУ на Стоматологічні послуги для наших ветеранів. Це так само дуже важливо. Ну і дуже важливо було почути від громадських організацій. Сьогодні була запропонована така пропозиція щодо проведення щотижня такого інформаційного штабу для обміну інформацією, для доведення відповідних нових програм, яким чином нами освоюються вже діючі програми, з якими проблемами ми стикаємось. Тобто для нас тут абсолютно важлива є комунікація, постійний діалог з ветеранським простором, ті виклики, які стоять перед владою, оскільки ми повинні бути для них максимально ефективними і корисними. Для мене важливо чути і розуміти, що відбувається, де потрібна нашим ветеранам, зокрема, наша підтримка, наше реагування. Оскільки, до прикладу, по Конотопу у нас була ситуація, коли ветеранський простір зазначив про те, що ветерани змушені підніматися там сходами, і вони пропонували, відповідно, оптимізувати цей процес для допомоги ветеранів. Тобто такі поточні питання, ми їх вирішили, відповідно, маємо і фідбек.
Під час заходу представники волонтерської спільноти ділилися практичним досвідом, розповідали про поточні проблеми, вносили свої пропозиції та наголосили, що ефективна ветеранська політика можлива лише за умови якісної комунікації, чітких механізмів зворотного зв'язку та тісної співпраці органів влади з громадськістю та ветеранськими спільнотами.
Такі зустрічі є дуже важливими. Ми вдячні, тому що Ведмедера Ольга Андріївна займає таку позицію. Це департамент закладів охорони здоров'я нашої області. Ми вже не перше співпрацюємо і можна сказати, що це такий інформаційний круглий стіл, де ми зібрались по питанням, які найбільше турбують ветеранську спільноту зараз. Ми представники регіону Сумської області, Конотоп. У нас не вистачає саме інформаційної складової, складової комунікаційної між ветеранськими організаціями, ветеранськими структурами управління, самоврядування, також районної державної, вона зараз військова адміністрація називається. Є ветеранські структури по державній вертикалі, є вже громадські сформовані і є фахівці по супроводу ветеранів. До того ж, в навчальних закладах, це, навірно, професійні вже технічні училища, у них теж на базі кожного є центри ветеранського розвитку. Це вже ціла структура, але вона між собою не комунікує і не взаємодіє. Кожен працює окремо. Саме такі круглі столи, якби були започатковані в усіх громадах, то це й було б таким засобом комунікації, скажімо, між нами. Це все допоможе вирішувати одні й ті самі проблеми, які ми всі переживаємо, які всі мають. І пошук рішення цих проблем теж Як кажуть, гуртом і батька легше бити. Попрацювавши на цьому круглому столі, ми вже для себе почули дуже багато корисних речей стосовно психологічних всяких штучок, втручання, допомоги ветеранам. Це надзвичайно актуально зараз. І вже є практичні поради. Ми вже маємо якби бачення того, що ми будемо співпрацювати з шпиталем ветеранським нашим сумським, повеземо в Конотоп цю ідею, запросимо психологів до себе. Вони нас навчать наших психологів працювати з хлопцями. Тепер щодо пенсійного забезпечення, ми теж почули і вже зможемо роз'яснити своїм хлопцям, що є таке недопрацювання трохи в державі на законодавчому рівні, що перерахунок пенсій для військових, бо це актуальна теж проблема. Вже зможемо пояснити. Плюс ми отримали інформацію про правові платформи, які займаються правовим захистом і супроводом ветеранів. Теж будемо це залучати і вести в свої регіони, в Конотоп, в частності, ну, в Конотопську громаду. І до того ж дуже приємно, що обласна наша адміністрація, вона дуже відкрита до співпраці, до спілкування, вона вислуховує, вона нас чує. Це реально вона нас чує. Я особисто брала в декількох засіданнях онлайн зустріч, і голова обласної адміністрації, він реально чує всі наші потреби, всі наші запити. А вже рішення шукати – це вже друге питання. Ми пропонуємо, нам допомагають і, в принципі, все вирішується. Все вирішується. І все буде так, як найкраще для наших хлопців.
У підсумку учасники зібрання домовилися проводити такі зустрічі на регулярній основі з залученням керівників профільних підрозділів ОВА та фахівців медичних і соціальних установ Сумщини.